Штучний інтелект охоплює все більше сфер нашого життя. Опитування консалтингового гіганта McKinsey показало, половина світових компаній у той чи інший спосіб використовують штучний інтелект у своєму виробництві.
Однак його регулювання як у світі, так і в Україні викликає багато питань. І наша кореспондентка Соня Григорчук у всьому розібралася.
Майже два трильйони доларів. Такою у дві тисячі тридцятому році буде вартість ринку штучного інтелекту, за прогнозами консалтингової компанії Next Move Strategy. З кожним роком усе більше компаній-гігантів залучають цю технологію у своє виробництво.
Штучний інтелект – це про дані, це доступ до даних, на яких тренується все, і також це захист, це захист потім даних. І так само це захист прав людини.
Наділяють героїв відеоігор голосом та допомагають краще звучати голлівудським фільмам. Анна працює в компанії, де клонують і модифікують голос.
Ми можемо взяти записи вашого голосу від двох хвилин до тридцяти хвилин та відтворити модель штучного інтелекту, яка буде вашим голосом.
Кіно, музика та ігри. Основну діяльність ведуть саме у сфері розваг. За свою роботу навіть отримали одну з найпрестижніших світових нагород Еммі. Однак проекти розвивають ще і в кібербезпеці та охороні здоров'я.
Люди, в яких є рак горла, вони в них потім після операції вони звучать досить роботично, що ми робимо, це відтворюємо їх голос, і потім при конвертації, коли вони говорять, вони можуть конвертуватися в більш здоровий голос, і він звучить здоровим.
Штучний інтелект зараз – це далеко не один чат джі пі ті. Технологію застосовують не тільки для створення продукту, а й для автоматизації, спрощення процесів, швидкого опрацювання матеріалів тощо.
Громадяни, які хочуть використовувати цю технологію, вони досі бояться її використовувати, тому що бояться, що їх дані хтось вкраде, що їх дані ця компанія буде використовувати.
Використання штучного інтелекту законом майже не регулюється. Керівниця юридичної компанії Ірина Біляєва каже, основними побоюваннями як у бізнесу, так і в споживачів є захист персональних даних та авторські права.
Як використовувати безпечно, як передавати права. Відносно етики вже виникають питання, чи етично, відносно того, як навчається штучний інтелект, які наслідки можуть виникати, що робити, коли ти, ти щось кодиш за допомогою штучного інтелекту, чи належить мені право власності на той продукт, який створений.
У компанії заснували першу в Україні юридичну практику з використання штучного інтелекту.
У нас там звертаються там дві категорії клієнтів. Це перша категорія, які Використовують штучний інтелект, і їм треба впевнитись в безпеці використання тих чи інших моделей. Інша категорія – це ті, які розробляють штучний інтелект або системи, там, моделі штучного інтелекту, які хочуть працювати або на ринку України, або виходити на світ.
Контроль над сучасними технологіями планує впровадити і держава. Зокрема, Мінцифри створило робочу групу з регулювання штучного інтелекту.
Ми знаходимося на тому етапі, де ми в дикому заході, де немає ще правил етичних, які були б затверджені на рівні Є С чи України. І тому ми разом зараз виробляємо з компаніями ці правила, кодекси поведінки, загальні секторальні рекомендації.
Ну, ми зараз не розуміємо, що потрібно регулювати, як регулювати, але Міністерство цифрової трансформації вже зараз зробило робочу групу для того, щоб ми могли все ж таки якимось чином створити білу книгу, це як напрямок, як тобі потрібно використовувати штучний інтелект.
Одним з перших кроків України в цьому напрямку стало підписання декларації Блетчлі на початку цього місяця.
Це декларація, яку підписала двадцять дев'ять урядів, яка каже про те, що штучний інтелект несе як і позитивні, так і негативні ризики. І ми рівняємось на, в першу чергу, європейські норми, норми Європейського Союзу, які ставлять во главу угла саме права людини.
Якщо штучний інтелект вже встиг вам якось нашкодити, все, що можна зробити – піти в суд чи заявити уповноваженому про дискримінацію. Та окремого органу, який відповідає за це, не існує. Однак в Євросоюзі готують закон про штучний інтелект, на який будуть орієнтуватись і в Україні.
Акт, він передбачає створення регуляторного органу або наділення якогось органу такими повноваженнями для того, щоб було, був канал, куди людина могла б прийти, подати певну скаргу, і її права були захищені.
Та Діана Хрущова зауважує, регулювати цю сферу треба так, щоб не створити перепон для розвитку інновацій. Чи не найбільш перспективною сферою для розвитку штучного інтелекту називає медицину. Каже, якщо науковці розкриють потенціал технологій, людство чекатиме низка глобальних відкриттів. Соня Григорчук, Вадим Верба, Сергій Азаренко, Максим Кондратенко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».